Всім привіт-привіт! І ще недавно я розказувала, те, що буду робити таку гру закази. Ще поки що в мене не все готово, але для вас я зроблю перший заказ. Для цього я зробила такий органайзер. Це маленький, але буде ще один великий главний, там де буде все для заказів. Зараз я буду все брати і потім я візьму таку пергаментну бумагу, наклею все наклеїчками, і в мене вийде такий дуже красивий заказ. Так, для початку потрібно взяти дещо, зараз я візьму. Я взяла ось такі наклейки з Hello Kitty і наклейки з Стічем, щоб потім заклеїти наш заказ. Так, я вирішила, те, що в нашому моєму заказі буде, зараз вам покажу що. Перше буде ось такий блокнотик з бантиком. Ой. Саме такий звичайний блокнотик можна використовувати як е, свій зошит. <clears throat> Напоминаю, що це ці всі речі для вашої уточки Фанфан, але ви можете використовувати просто або просто для якоїсь, може, гри. Далі ось така бумага для скрапбукінга з квіточками. Далі вирішила ще взяти ось такий красивий скотч з полуничками. Зараз я вам покажу, який він, тому що багато хто просив, що в телеграм-каналі, щоб я такий зробила. Ну, не багато хто пам'ятав, що у мене просто просили. Зараз вам покажу. Скотч. О боже мій. Зараз покажу. Вибачте, що так довго, тому що він у мене запутався. А ось, все. Ось такий скотч з полуничками. Його я також вложу в свій заказ. Так, далі буде така маска для сна. Така от. Для вашої бумажної уточки Лола Фанфан. Дещо ви можете використовувати для бумажної уточки Лола Фанфан, а дещо просто для своєї уточки. Ще як перший заказ я вложу якусь уточку. В цей раз я вложу, зараз я покажу яку уточку. Я вложу ось таку уточку в цей заказ. Далі беру ось такі Sanrio Friends. Тут попадається якась дзик. Ой, як вона називається? Я забула, як вона називається зараз. Матрьошка чи як. Давайте подивимося, хто нам попався.
Нам попалася інструкція, колекція. Нам попалась Куромі. І нам попалась ще одна Куромі, тільки вже друга. Ще одна Куромі, і тут більш нічого немає. Складаємо все. Так, ложимо. Ще буде дві вещи, і як це перший заказ, то буде один маленький подаруночок. Ще я ложу ось такі дві, ой, ось так. Ось такі дві маски для лиця, для вашої уточки. Ще ви можете просто для якогось бумажного персонажа. Ложу дві маски. Последнє те, що я положу, це ось така самодільна наклеечка, ой, з Hello Kitty. Ось такий заказ в мене вийшов. І ще я триваю трошки наклеєчок з Hello Kitty. Ось тільки. Ложу це також в заказ. Тепер я беру пергаментну бумагу і все ложу. Для початку уточку і потім все для неї. А зараз ви вже можете починати писати все те, що ви би хотіли для цієї гри. Ви можете писати, я можу кидати в YouTube канал скрі... Ой, не скріни, а фотки, якщо в мене є, ви пишете там. Або ж ви можете щось написати, я скажу, чи в мене щось є таке, чи немає. І ось це от. Тепер все заматуємо красиво. І тут. І закріпляємо все наклеечкою ось такой з Hello Kitty. Я закріплю ось такой. І ось такой з полуничками. Закріплю ще одне, щоб покраще держалось. Ось цю. Така от. Ось такий заказ в мене вийшов. І зараз ще буде один міні-подарочок, так як це мій перший заказ. Зараз покажу.
Ще в подарунок я ложу ось такого зайчика. Не пам'ятаю, як називається, але я його ложу. Ось такий заказ в мене вийшов. Дякую за перегляд. Ви пишіть закази, які би ви хотіли ви. Всім пока-пока.